Вітаю вас, діти! На дворі вже зима, а це означає, що починаються казкові зимові свята. Починають ці свята приход Святого Миколая. А чи знаєте ви, що не в таку вже й давнину до українських дітей приходив не лісовий Дід Мороз, а Святий Миколай? Всі діти дуже чекають його цілий рік. За вікном сніжок летить, вітер завиває, тож спішить до всіх дітей Святий Миколай.
Миколай, Миколай, завітай на свято, подаруй дітворі усмішок багато. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають. Миколай, Миколай, завітай скоріше, всім малятам в садку стане веселіше. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають.
Всі тебе чекають.
Зимової ночі Святий Миколай опускається з неба на землю. Сивобородий, у довгій золотистій накидці він приходить до кожної української хати і розкладає діткам у чобіток або під подушку свої причудові гостинці. Святий Миколай з неба бачить кожну дитину і добре знає, хто вів себе у цьому році чемно, а хто і не дуже. Ми з вами були дуже чемними цілий рік і тому чекаємо на подаруночки. Пропонуємо вам подивитись і затанцювати веселий таночок.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Знають всі навколо, і дорослі, і діти, що добрішого святого не знайти у світі. Миколая всі чекають, подаруночки шукають. Хай добро приходить в дім, щастя і злагоди усім.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.